Друзі, всім привіт! Зараз ми йдемо на набережну до пляжу. Так, але ми вирішили сьогодні йти в старе місто, зробити собі екскурсію. Ось дивіться, виходиш з готелю, ось одна дорожка і ось друга. Нам потрібна друга. Оця, що лівіша. <clears throat> По ній можна напряму майже вийти до моря. Ось тут вчора я знімала, хотіла зняти оливки. І жіночка з цього будинку вийшла і так дивилася на мене, <laughs> наче я хочу в неї ті оливки вкрасти з дерева. Дивіться, ось такі дрібненькі-дрібненькі. Зараз фокусується. Бачите, які малесенькі геть. Такий якийсь сорт, напевно, такий оливок. От, і оливки почали вже дозрівати. Ось тут зараз їх ще й немає. <laughs> Підійду. Ось ці сині, так, такі, вони вже дозрівають. Десь там я робила фото собі вчора на одному з дерев. І зелені, і сині, і такі наполовину. Ну, оці вже визріли. Зараз подивлюсь щось. Ага, погано фокусується. А, що хочу сказати про е, тут е, готелі, так? От там, де готелі, там більш-менш чисто. Де готелів немає, а живуть просто люди, дуже брудно. Таке враження, що вони прибирають тільки там, де готелі. От. Е, дорога, е, ну, така, знаєте, там, де велика дорога, якби проїжджа частина, там краще. А так от в основному все ось таке. От, тротуарів немає, і треба бути дуже обережним, коли переходиш дорогу, тому що машини не зупиняються. І ти переходиш, навіть по переходу вони ще тобі сигналять, мов, чого ти йдеш, пропусти. От. Це не так, як в нас, що ти став на зебру і все, і машини всі спинились. Такого тут немає. Ось готельчики, а ось готель, бачите, закритий готель, один, другий. Очевидно, після пандемії вони е, так і не відкрилися. Працюють отут, от, оце автосалон. Працюють люди щось цілий день отак от стоять з тими машинами. Ось тут цікавий такий. Тут стоять щодня інші машини. Я так розумію, що це готель такий, він для своїх, для турків. Наших тут не приймають. Так, і ось ми вийшли на велику дорогу, дві полоси.
Бачите, тобто ми стоїмо, ніхто нас не пропускає, ми чекаємо, поки зовсім не буде машин.
Поворотів не показує. Людей возить.
Так, поворотів не показує, тато помітив. Нічого не це, вони собі тут їздять. Ну, не зовсім хто як хоче, але, але майже так.
Цей. І пішоходам на переходах сигналять, що бігом убирай.
Так, так, я вже, я вже це сказала. Дуже багато котиків. Їх тут всі дуже люблять, корм насипають. І зараз ми будемо йти біля е, жандармерії. Тут прямо на пляжі є жандармерія. І там стоїть така будка, у будці мисочки, корм. От, ну і котики. Котики всі такі моцні, жирненькі, всі дуже гарні. Такі, наче як домашні, ну, але вони явно не домашні. Ходять по пляжу, просять їсти, в готелях їх кормлять, хлопці там. О, який. По-перше, великий, по-друге, такий дуже гарна шерсть, така здорова. Ага, ось бачите, хтось поставив мисочку і там їм їжа. Друга мисочка, водичка отам стоїть. От. Тобто котики тут в пошані. Магазини, е, значить, в магазинах все, практично все в євро. Дуже мало долари і більші магазинчики такі, типу, ну, пишуть супермаркети. От, більші магазинчики у лірах. Відкриваються в основному після обіду. Бачите, тут зачинено, вже з обіду вони працюють. І приблизно, ну, останнє, що я бачила, це було дванадцять ночі, там у нас з номера видно. дванадцять ночі вони ще відкриті. І ось там море. Сьогодні якась така димка, чи як сказати. Його навіть я бачу, що на відео не видно, що воно не відрізняється від неба. От. Ну, в принципі, до моря тут, ну скільки, ну максимум десять хвилин йти таким кроком в темпі трошечки. Постійно від всіх готелів є деякі далі отакі розвозки. Такі, є такі бусики, але от зараз В сучасних реаліях, скажімо, з цим ковідом краще ходити пішки. Бо, якщо, не дай Бог, хтось з цих, хто з вами їхав, захворіють на ковід, то доведеться і вам сидіти на ізоляції. От, і коли ви сідаєте в оці розвозки, ну, в нашому готелі сказали, що записують всіх, всі прізвища. От, тобто краще пройтися пішечки, тут воно не дуже далечко. <clears throat> От П Т Т – це банк Пошта. От. Тобто в них там є, але ми вчора зайшли в той П Т Т, курсу валют немає. Ми хотіли подивитися, які ж курси валют стоять. Як можна поміняти гроші? Гроші, як ми міняємо? Ми ходимо в супермаркети. Є коло нас А сто один називається такий маркет. І є, не трошки далі пройтися, називається Мігрос. Ми там щось купуємо, оплачуємо долари, здача в лірах. В Мігросі дають чек, і там на чеку зразу написано, скільки ви дали. Так, це, ну, курс. Ось я вчора дала <clears throat> десять доларів, мені порахували як сімдесят сім, двадцять, сімдесят сім цілих двадцять дев'ять сотих лір. Так, сімдесят сім лір двадцять дев'ять куруш. От, і зразу пише, скільки ви дали здачу, вам яка, скільки ви заплатили, все. Тобто мені подобається, що там на чеку все зрозуміло. Були ми в А сто один, нам чек не дали. Але порахували правильно, <laughs> ми вже потім перевірили. На сьогоднішній день один долар – це вісім лір, одне євро – дев'ять лір. Ну, як я вже сказала, ціни тут в основному написані всі у євро. Тому що тут дуже багато іноземців сіде. От в нашому готелі в основному англічани, німці. І от зараз буквально вчора по... приїжджали трошки росіяни. Росіян мало, в основному англічани і німці. І ось море все. Ось ми вже прийшли. Так, ну скільки? Ось вісім, вісім хвилин я бачу до моря. А, ось цей готель Алексія ми проходили повз нього, він ремонтується. Ось, бачите, ще кішечка. Так, і ось це набережна. Набережна йде через всі-всі-всі пляжі.
Через всі пляжі, по всьому берегу. Ось там півострів, нам туди. Ми зараз будемо йти прямо туди. Просто ми вирішили по набережній. Можна було би йти через місто, але там трошки вуличками блудити, оскільки ми не знаємо міста, то ми вирішили, що ми отак от. І ось тут, прямо на пляжі, жандармерія. Так, бачите, ось поліція. У них тут є така, е, такий автомобільчик відкритий, вони їздять на ньому по набережній. Ось гарні локації для фото. І все. І ми зараз будемо йти, йти отак прямо по набережній і повинні потрапити у старе місто. Наш пляжик отам за отим деревом. Все, я виключаюся.
Світ.